Всім привіт! шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Готуємо до відправочки пилу Scheppach M B S одинадцять двадцять. Хочу, друзі, показати отак, як вона йде упакована. Отак, друзі, вона запакована від німецького виробника. Кого цікавить дані пили, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей же номер телефону. Друзі, всім нам бажаю мирного неба. І, звісно, удачних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.